Вітаю! Мене звати Наталія Теряхіна, я ейч ар-експерт з сімнадцятирічним досвідом та директор з персоналу Kernel. Також я сертифікований коуч, бізнес-тренер та фасилітатор. Рада вас вітати сьогодні на моєму наступному курсі авторського проєкту «Впливовий ейч ар», курс «Навчання та розвиток. Як ефективно розвивати персонал для стійкості бізнесу та довгострокового утримання». А, навчання та розвиток – це один з процесів управління персоналом, але зараз він набуває особливої цінності. Чому? Тому що зараз Україна стикнулася вперше з таким суттєвим дефіцитом людського капіталу, і навчання – це інструмент збереження унікальної експертизи бізнесу, враховуючи ризик по людям, також можливість донавчати до того рівня експертизи, який потрібен бізнесу кандидатів без досвіду. Тому що те, що ми бачимо зараз на ринку, кандидатів відповідної кваліфікації дуже мало. І бізнес або не може його собі дозволити, або не може фізично його знайти. Тому навчання виходить на новий рівень значення для бізнесу, якщо його правильно організувати. І тут дуже важливі самі практичні інструменти, практичні кейси, як це робити максимально оптимально для бізнесу з мінімальними витратами. Про це будемо говорити. Я коли планувала цей курс, робила контент, навіть не сподівалася, що тут буде аж одинадцять лекцій. Але коли почала його структурувати, зрозуміла, що важливо включити максимальну кількість інструментів для того, щоб навчання було в компанії стратегічним, системним і закривало потреби бізнесу. І також окремим елементом акцент на те, як використовувати навчання зараз в умовах дефіциту людського капіталу, як донавчати людей від нульової експертизи до тої експертизи, яка потрібна бізнесу. Тобто, як цей інструмент використовувати для максимальної цінності для бізнесу. Тож давайте детально, що в нас буде входити в курс навчання та розвиток. Спочатку ми поговоримо про навчання та розвиток як систему. Далі, як використовувати навчання як елемент системи управління ефективністю, постановки цілей, оцінки цілей та оцінки компетенцій, як можна побудувати hard навчання, тобто професійне навчання, які інструменти, варіанти системного навчання по компетенціям в компанії. Окрема лекція також у нас присвячена навчанню менеджмента. Наступна лекція – це дистанційне навчання, дуже важливий інструмент і збереження експертизи і масштабування її. Окремим блоком проговоримо про базу знань організації та збереження ключової експертизи бізнесу. Також проговоримо про мікрольонінг. Досить новий інструмент в навчанні та ефективний для навчання дорослих.
Окремі інструменти Інститут внутрішніх тренерів та наставництво. І остання наша лекція – це саморозвиваюча система в організації. Про що це? Це про те, що всі вказані інструменти, якщо їх втілювати системно, вони забезпечать розвиток кожного працівника самостійно, тобто без постійного втручання H R і менеджменту. Тобто таким чином, що людина буде розвиватися по всьому своєму циклу знаходження в організації. Що ж, переходимо безпосередньо до навчального контенту. Сподіваюся, що ви зможете взяти максимально всі практичні інструменти, втілити це в вашій компанії і підвищити і ваш вплив, і вплив напрямку навчання та розвиток в організації.